Усім привіт, друзі! Футбол України знову з вами. Сьогодні у нас трансферний випуск, нам є багато про що вам розповісти, тож традиційно з вас лайк до цього відео, підписка на канал та дзвіночок, а від нас якісний контент. Погнали! І вривається у наш простір Фабріціо Романо, який стверджує, що донецький «Шахтар» завершує підписання вінгера Палмейрас Кевіна. За повідомленням інсайдера, клуби знаходяться на фінальній стадії та ось-ось повинні узгодити всі фінальні деталі цього переходу. Зауважимо, що раніше Палмейрас вже відхилив пропозицію гірників у десять плюс чотири мільйони євро за футболіста, адже хотіли отримати за нього більше п'ятнадцяти. І перші чутки про можливий трансфер Кевіна у «Шахтар» почали з'являтися ще минулого січня. Тоді сторони розпочинали із п'яти мільйонів євро. За інформацією порталу Трансфермаркт, Кевін є абсолютним універсалом, який може зіграти як справа, так і зліва, а може вийти і у центрі нападу. Його, до слова, портал оцінює у чотири мільйони євро. За першу команду Палмейрас цього сезону Кевін зіграв дев'ять матчів, результативними діями поки не відзначався. Ну і зауважимо, якщо цей трансфер все ж відбудеться, то це справді буде дуже і дуже потужне підписання на рівні чемпіонату України і черговий сигнал легіонерам, що в Україну їхати можна. Можна і потрібно, адже ми повинні розвивати, продовжувати розвивати наш футбол. Тож «Шахтар» вітаємо із дуже крутим трансфером і чекаємо від інших клубів таких же дій. Продовжуємо говорити про трансфери і переходимо до українських футболістів. Богдан Михайличенко покине загребське «Динамо» і наразі відомо, що ним цікавляться із чемпіоншипу, що доволі-доволі непогано. Колишній журналіст Ігор Бурбас інформує, що у підписанні Михайличенка зацікавлений Сандерленд та ще один клуб з чемпіоншипу, ім'я якого поки він не озвучує. Однак, за повідомленням того ж Ігоря Бурбаса, найближчим до трансферу Михайличенка є не Сандерленд, не якийсь інший клуб із чемпіоншипу, а Житомирське Полісся. Причина дуже проста: житомиряни пропонують більш вигідні фінансові умови і, напевно, все ж таки Михайличенко повернеться до України. Також зауважимо, що у свій наступний клуб Михайличенко перейде у якості вільного агенту. Він вже три місяці не потрапляє до заявки своєї команди і у Загребі на нього не розраховують. І ще один український футболіст змінить клуб цієї зими. Мова про Владислава Кулача, який покинув азербайджанську «Зірю». На даний момент відомо, що Кулачем цікавиться одразу чотири клуби з чемпіонату України, і імена двох з них – це Кривбас та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Які ще дві команди зацікавлені у підписанні Кулача, наразі невідомо. Водночас невідомо, чи збирається сам українець повертатися, власне, до чемпіонату України, чи буде шукати ще якихось пропозицій за кордоном.
За азербайджанський клуб Кулач виступає з січня минулого року. У двадцяти чотирьох матчах в його активі чотири забитих голи. Таким був наш коротенький трансферний випуск, друзі. Напишіть у коментарі, як вам трансфер Кевіна, чи вдасться Шахтарю підписати чергову молоду суперзірку, суперталанта, чи все ж таки це буде невдале підписання. Які ваші думки? Залітайте у коментарі, будемо все читати, будемо про все спілкуватися.